Друзі, вітаю! 2 квітня, слава Україні! І так, були глядачі, купці, клієнти і тому подібне, котрі задали мені такі питання. Як би я оцінив свій нуклеус після вдосконалення його від попереднього? По якій шкалі я би його оцінив там від 1 до 10? Друзі, оцінюю його на сьогоднішній день на 12 із можливих 10. Чому так? Дивіться, демонструю вам приклад. Заселявся цей нуклеус, грубо говоря, 15 квітня. Ми сьогодні тільки крутимо тут потолочину для того, щоб завтра брати матки. Ми її не крутили для того, щоб подивитися, чи вийшов маточник. Ми її не крутили для того, щоб подивитися на наявність матки. Ми не крутили його для того, щоб подивитися, чи є там корми. Взагалі нічого ні разу не крутили, не дивилися, а тільки забираємо в ньому матку. Так що настільки я в ньому впевнений, що отакий нуклеусний парк ми дозволяємо собі так робити. Так що всі 12 балів.